Porsche все, фініто, зачиняється, банкрутує, йде на дно. Багато хто зараз це чує в різних соцмережах та просто в інтернет-просторі. Давайте розберемося, хто все, а хто ще ого-го всім покаже. Вже десь півроку як розносять інформацію про Porsche та його кризис, який призведе до банкротства компанії. Багато гучних заголовків, цифр, які ніде не підтверджені. Мене звуть Євгенія, я менеджер з продажу автомобілів Porsche. І я вам розповім всю правду. У 2025 році впав прибуток. Так, це факт, тому що компанія зробила реінвестицію на користь ринку Китаю, і воно не виправдало очікувань. А також трапилось непередбачуване. Це введення додаткових мит на ринок США. І це все трапилось у один період. Але давайте не будемо забувати, що є ще Східна Європа та Центральна, де продажі виросли за 2025 рік. Навіть на прикладі нашого салону ми можемо твердо сказати, що даємо тільки ріст кожний рік. Тож досить розвивати тему про кінець бренду Porsche. Якщо у компанії є збиток, причинений рядом факторів, це не кінець. Це все вже виправляють та змінюють стратегію. І ми всі розуміємо, що такий бренд живіший за всіх живих. А ми чекаємо на новинки від цього бренду дуже скоро, які усіх приємно здивують. Цей бренд — легенда, яка буде жити, хочеться сказати, вічно, але подивимось, точно дуже довго.